Майстерня Ремонт тисяча один вітає вас на своєму YouTube каналі. Розповім, як друкувати з мобільного телефона та ноутбука на багатофункціональному пристрої Canon M F двісті сімдесят два по Wi-Fi. Почнемо з налаштування пристрою. На головному екрані вибираємо параметри бездротової мережі. Далі вибираємо необхідну нам мережу. Вводимо ключ мережі та тиснемо Використати. Чекаємо, поки пристрій під'єднається до мережі. Попасти в налаштування мережі можна і поблукавши трішки по меню пристрою. Спочатку щось роздрукуємо з мобільного телефона на операційній системі Android. Телефон та Canon M F двісті сімдесят два повинні бути підключені до однієї мережі Wi-Fi. В правому верхньому куті тиснемо на три крапки, вибираємо Друкувати. Якщо принтер не з'явився, то тиснемо в правому верхньому куті трикутник та вибираємо принтер. Можна змінювати параметри друку. Роздрукую лише першу сторінку. Тиснемо на принтер у жовтому кружечку. Забираємо надрукований аркуш із пристрою. Переходимо до друку з ноутбука. Спочатку необхідно завантажити драйвера. Цікаво, та на офіційному Canon точка U A драйверів немає. Загляну на європейський сайт Canon. Тут присутні необхідні нам драйвера. Посилання залишу в описі під відео. Поки йде завантаження драйверів, запрошую вас підтримати це відео вподобайкою, а канал підпискою. Розпаковуємо завантажений файл та запускаємо файл Setup. Далі з усім погоджуємося. Програма встановлення знайде встановлені в мережі пристрої. Вибираємо M F двісті сімдесят. Чекаємо до завершення встановлення драйвера. Тут можна і не перезавантажувати. Для перевірки роздрукую пробну сторінку із налаштувань. Перевіряємо, що вийшло. Ось і все налаштування друку по Wi-Fi. Дякую за увагу, усім мирного неба!